Що заважає вам розширяти свій бізнес? Мене звуть Дмитро і я автор каналу "Українська бізнес-лабораторія". У сьогоднішньому відео я розповім про те, які помилки допускає 99% підприємців, через що вони так і не зможуть масштабувати свій бізнес. Додивіться відео до кінця, буде дуже цікаво, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Помилка номер 1 – те, що власник є сам працівником у своєму бізнесі. Дуже часто така ситуація зустрічається у дрібних підприємців, у представників мікро і малого бізнесу. Як це виглядає? Вони самі разом із своїми працівниками стають до роботи, на рівні із ними. Наприклад, вони можуть, якщо це, наприклад, магазин, вони можуть разом із своїми продавцями ставати до каси і продавати товар. Вони можуть обслуговувати клієнтів разом із своїми працівниками. Вони можуть разом із прибиральниками прибирати торговий зал, вони можуть разом із товарознавцями замовляти товар, вони можуть з іншими своїми працівниками, наприклад, кол-центру, якщо в бізнесі є кол-центр, можуть разом із ними також продзвонювати клієнтів, займатися обслуговуванням клієнтів. Наприклад, якщо це IT-компанія, вони можуть на рівні разом із своїми програмістами сідати і писати код, і таке буває. Тобто підприємець, він працює, по суті, сам у своєму бізнесі. І дуже часто це відбувається саме через те, що власник, підприємець, він вважає наступне, що окрім нього цієї роботи краще ніхто не зробить. Тобто він себе вважає найкрутішим спеціалістом своєї компанії. І, відповідно, коли він тримається такої думки, йому буде дуже важко комусь делегувати управління. А масштабування – це саме про те, щоб ви делегували, щоб ви як власник делегували, щоб ви будь-які повноваження, будь-які процеси могли довірити людям. А тут виходить ситуація, що сам власник, він своїм людям не довіряє, і він сам каже: зачекай, вони взагалі не вміють робити, вони бездарі, вони не розуміють, як це правильно робити, вони не вміють правильно працювати з клієнтом, вони не вміють правильно працювати з обладнанням, вони нічого не вміють правильно робити. В них дві лівих руки, дай я сам зроблю, дай я краще зроблю. Ось така їхня позиція. І якщо ви себе впізнали, то ця помилка не допоможе вам масштабувати свій бізнес. Так, я розумію, заради чого ви це робите. Ви хочете надати клієнтам найкращу якість, найвищу якість. Ви хочете бути краще ваших конкурентів. Ви хочете показати клієнту, що ви як власник особисто зацікавлені в тому, щоб клієнт залишився задоволений.
Але так не буде, тому що це є бізнес. Ви не зможете. Це буде триматися в масштабах максимум того, що от ви будете займатися тільки бізнесом в рамках одного свого підприємства, ну, але ніяк не в масштабі там декількох бізнесів, ну максимум 2-3 філії ви зможете потягнути, але тут все обмежується, власне, вашим часом, вашою енергією, вашою силою. Ну, як ви розумієте, якщо ви максимально будете паралельно масштабуватись і тримати такий підхід до управління, то вас дуже швидко виб'є із колії, і ви дуже швидко втратите контроль повністю, тому що все було зав'язано на вас, усі процеси ви були залучені, ви повністю все робили самі і, відповідно, і контролювали максимально самі. І тут ви, наприклад, вибиваєтесь через хворобу, і тоді стається така ситуація, що ніхто не знає, що робити. І все починає сипатися. Я неодноразово на каналі розповідав про такі підходи і чим вони закінчуються. І дуже часто такі підходи можуть закінчитись тим, що бізнес може повністю розсипатись. Тому робіть висновки. Якщо ви допускаєте таку помилку, то варто вам би задуматись і признати те, що це є помилка. І варто змінити свій підхід до роботи в бізнесі. Найголовніший підхід, який у вас повинен бути, ви повинні працювати не в бізнесі, а над бізнесом. Це є основний підхід, основне правило, яке повинен запам'ятати кожен підприємець, вбити собі в голову, якщо ви плануєте масштабуватись, а не займатися ремеслом, наприклад. Помилка номер 2. Ніхто із ваших працівників не знає, що, як і коли робити. І, власне, ця помилка випливає із першої помилки, яку ми з вами щойно розглянули. Тобто ви все максимально контролюєте, і люди, наче вівці, ну скажу так, як є, наче вівці стають і не знають, що їм робити. Вони чекають, поки ви пережуєте і покладете їм в рот. Вони чекають, поки ви скажете, що їм потрібно робити, поки ви не скажете: Іване, візьми цю папку, перенеси у відділ до Катерини, наприклад, чи Петре, візьми, попротирай стелажі, наприклад. У такому плані люди будуть чекати ваших прямих вказівок, вони не знають, що робити. Ну, але давайте думати раціонально. Якщо ви будете постійно всім своїм працівникам казати, що, коли і як їм робити, то, відповідно, ви будете і далі максимально залучені в процес. Так, ви будете отримувати від цього відчуття власного самоствердження, ви будете самостверджуватись, ваша самооцінка, можливо, буде рости, тому що от який ви важливий працівник, яка ви важлива людина в себе на підприємстві, всі до вас звертаються, всі з вами рахуються. Ну, але Це є просто панти, я би так сказав, розумієте? Це є просто панти. Ви з цього нічого не отримуєте. Ви в плані ефективності програєте, тому що при такому підході ви будете постійно метатися як м'ячик для пінг-понгу з однієї точки в другу, де вас постійно будуть дьоргати, відволікати, а ви ж пам'ятаєте, що це ваше підприємство і найголовнішим керівником вашого підприємства на даному етапі є ви. Тобто від управління вас будуть постійно відривати, щоб ви дали якусь пораду, що і як робити. Відповідно, ви будете розпилятися туди-сюди, туди-сюди, так день пройде, і так ви не вирішите основних питань. І рано чи пізно вони про себе нагадають. Питання управління рано чи пізно прийдуть до вас, постукають у двері і скажуть: нам терміново потрібно вирішити це питання. Це питання дуже важливе, наприклад, питання того, як ми будемо далі працювати. От прийшла криза, наприклад, настала криза, а ви не зробили правильних управлінських, а ви не прийняли правильних управлінських рішень. Ви упустили той момент, коли можна було якось підготувати своє підприємство. На рівні підприємства ви не управляли. Ви не управляли відділами, ви не управляли ключовими позиціями свого підприємства. Момент втрачено, і тепер вам доведеться робити усе швидко, хаотично і доволі неефективно. Давайте будемо відверті, це буде неефективно. Тому, щоб цієї проблеми у вас не було, ви повинні зрозуміти одне. Ви не повинні постійно відволікатись від одного до іншого працівника, відповідаючи їм на їхні питання. У вас повинні бути посадові інструкції, до яких кожен працівник може звернутися і знайти відповідь на своє питання. І таким чином ви економите собі величезну кількість часу, а інструкції прописуєте ви. Тобто у вас в голові є розуміння, як правильно повинна відбуватися та чи інша операція, як відбувається процес обслуговування клієнта, як правильно обслуговувати клієнта, що йому казати, як з ним працювати в такій ситуації чи в іншій, як працювати з програмним забезпеченням, як працювати з постачальниками. Усе, усе, усе це ви прописуєте у вигляді посадових інструкцій, і тоді вже ваші працівники, ваше завдання тоді навчити своїх працівників користуватись цими посадовими інструкціями. І таким чином ви зможете зекономити собі величезну, колосальну кількість часу і зусиль. І тоді вже ваше підприємство буде потроху перетворюватись у бізнес, у систему. Помилка номер 3 – це є те, що власник сам керує усіма працівниками і усіма відділами свого підприємства. Ця помилка випливає із двох попередньо озвучених помилок, які ми щойно з вами розглянули. Тобто ви самостійно керуєте кожним своїм працівником.
Ви кожному працівнику, як я казав недавно, даєте команди, що і як робити. Насправді цей підхід ефективний, тому що ви вже займаєтесь управлінням, а не виконанням роботи на рівні зі своїми працівниками. Ви не стаєте як продавець на своєму підприємстві, чи як прибиральник, чи як спеціаліст технічного обслуговування, як адміністратор системи своєї, ну я маю на увазі комп'ютерної системи. А ви вже починаєте керувати, це вже краще. Проте є правило, що одна людина, один менеджер, а ви в даному випадку є менеджером, може керувати максимум 7 людьми, максимум 7 підлеглими працівниками, не більше, ефективно я маю на увазі. Коли ви будете більше брати людей під своє управління, то відповідно якість контролю і управління у вас буде знижуватись, тому що ви будете банально розфокусовувати свою увагу туди-сюди і ні одному із своїх працівників не зможете давати конкретних чітких інструкцій по виконанню того чи іншого завдання. Конкретних чітких завдань не будете ставити. Тому ваше завдання тепер делегувати управління своїми працівниками менеджерам. Помилка номер 4. У вас в бізнесі не вибудовано системи роботи з клієнтами. Це означає те, що вам потрібно брати участь у залученні кожного клієнта, який приходить у ваш бізнес, тому що ви тримаєтесь старих принципів. Якщо я цього не буду робити, цього ніхто не зробить, і краще мене цього ніхто не зробить. А коли ви вибудовуєте систему роботи з клієнтом, то тим самим ви якби відсуваєте себе від свого бізнесу, ви делегуєте свій підхід роботи з клієнтами, тільки ви делегуєте її системі. А взагалі давайте трошки розберемо детальніше, що означає система роботи з клієнтами. Це система, яка націлена на те, щоб потенційного клієнта, який тільки дізнався про ваш бізнес, про свій продукт, перевести в категорію постійного клієнта, який не просто постійно і регулярно у вас купує, але він так само і одночасно рекламує ваш бізнес в плані розповісти, поділитися своїми враженнями із своїми друзями, своїми знайомими. Тобто він якби є сарафанним радіо вашого бізнесу, і він приводить вам нових клієнтів. І ваше завдання, коли ви вибудовуєте систему бізнесу, зробити так, щоб вона максимально працювала без вас, щоб усі процеси якісно, чітко, як годинник, по суті, виконували ваші працівники, і тоді ви можете бути впевнені, що І ваші працівники будуть якісно працювати з вашими клієнтами так, як ви би цього хотіли, так, як ви це бачите. І також, коли у вас буде збудована система роботи з клієнтами, ви, відповідно, можете бути в своєму бізнесі, можете бути за межами свого бізнесу, але вона буде працювати. І вона буде працювати без вашої участі. Помилка номер 5. Не вибудовано системи найму і навчання працівників. Це також є дуже важливий момент, адже в більшості бізнесів підприємці самостійно проводять співбесіди із потенційними кандидатами на роботу. Вони самостійно навіть можуть продзвонювати контакти, які відгукуються на їхню вакансію на сайтах пошуку роботи. Вони можуть з ними переписуватись, можуть самостійно їх запрошувати на співбесіду, тобто є такими HR-ами свого бізнесу. І, відповідно, вони тратять на це свій час і тратять на це свій ресурс в вигляді енергії, зусиль. В той час, коли мали би займатися справді важливими справами, тобто управлінням своїм бізнесом, хоча б управлінням на рівні працівників, а не на рівні менеджерів, те, про що ми говорили з вами раніше. Тобто ваше завдання в вашому бізнесі збудувати систему, яка буде сама шукати потенційних працівників, буде проводити із ними співбесіду і потім фільтрувати тих людей, які будуть для вашого бізнесу не потрібні, які будуть недостатньо компетентними, які будуть навіть неадекватними. Адже якщо ви візьмете таких працівників, то потім ви собі створите дуже багато труднощів, про що говорить досвід не одного мого клієнта. Я не раз кажу, що перше ніж взяти до себе якогось конкретного працівника на роботу, добре придивляйтесь до нього на етапі співбесіди. Навіть не на етапі співбесіди, а ще до співбесіди. Подивіться на профіль людини, яка вам залишає своє резюме. Прочитайте інформацію, яку вона подає, в ній також можна дуже багато важливих моментів для себе підмітити. А коли ваш підхід зводиться до того, лиш би пошвидше взяти когось до себе на роботу, що він вже став до роботи, то потім ви будете мати дуже багато проблем, ви будете мати багато конфліктів. І не раз бувають випадки, що такі працівники, вони або крадуть, або ламають роботу бізнесу, або відганяють клієнтів, або розвалюють колектив. Тобто вони своїми діями наносять ще більше шкоди вашому підприємству. І вам, відповідно, контролювати якісно самостійно, як власнику, буде дуже важко. Саме тому вам потрібно вибудувати систему, яка буде сама шукати працівників, сама буде запрошувати і проводити з ними співбесіди, і сама буде їх фільтрувати перше ніж конкретний працівник потрапить до вас на роботу, перше ніж він приступить до виконання своїх прямих обов'язків, які ви прописали у вакансії. Помилка номер 6. У вашому бізнесі не прописано алгоритму відкриття нових філій.
І ось це, власне, одна із ключових причин, якщо усі попередні питання у вас закриті, це ключова причина того, чому ви не можете масштабувати свій бізнес, чому ви не можете його розширяти. Якщо у вас немає чіткої прописаної послідовності того, як ви будете відкривати нову філію, як ви будете шукати локацію для цієї філії, якою повинна бути локація, які критерії повинні бути в приміщенні, наприклад, яке ви будете розглядати під свою філію, чи будете в оренду брати, чи будете самостійно будувати, який трафік, наприклад, повинен бути в районі вашої філії, і багато-багато інших критеріїв. Якщо усе це ви не враховуєте, то не дивуйтеся, чому у вас до тих пір не вдається збудувати мережу із свого бізнесу, чому вам не вдається відкривати хоча б декілька нових філій. Ви банально не розумієте, як це робити. А коли уся ця послідовність буде у вас прописана, вам буде набагато легше і швидше відкривати нові філії і, відповідно, розбудовувати свій бізнес, масштабувати свій бізнес, розширяти свій бізнес. Помилка номер 7. Витрати на відкриття нових філій не закладено у кожну продану одиницю продукції. І дійсності, для того, щоб відкривати нові філії, вам недостатньо просто знати, як це відкривати. Вам недостатньо вибудувати бізнес-систему. Вам потрібно розуміти, що на відкриття кожної нової філії потрібні гроші. А гроші бізнес отримує від чого? Правильно, від того, що він продає свій продукт. Тому, якщо ви ставите собі завдання масштабувати свій бізнес, розширяти свій бізнес, вам потрібно для початку сформувати бюджет, який буде йти на те, щоб відкривати нові філії вашого підприємства і наповнювати цей бюджет з кожної однієї проданої одиниці продукції. І таким чином товар постійно, продукт ваш продається постійно, надходження йдуть в бюджет, і у вас з'являються кошти на те, щоб відкривати нові філії. Також є варіанти, коли нові філії відкриваються за рахунок кредитних коштів, ну але це вже нюанси, і ця тема потребує окремого відео, а в ідеалі розгляду конкретної ситуації підприємця. Тому, якщо у вас залишились питання конкретно по вашій ситуації, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони і доповнюють, і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за декілька секунд.